У будь-якій складній ситуації важливо мати тих, хто вислухає і підтримає. Історій про героїзм українців безліч. Вони бувають різні – болючі, радісні, надихаючі. Одну з таких розповідає наш герой Сергій, у минулому телеоператор із Миколаєва, а після двадцять четвертого лютого – волонтер і військовий.
Перша гуманітарна допомога для військових це була продукти самі елементарні, котрі там в магазинах сильно не дістати, тому що з частини не випускають. Велосипедом добиралися з кучу пакованами, почався волонтерський шлях.
Поміняти відеокамеру на автомат довелося вже у перші дні війни, згадує захисник. Вже майже три роки він поєднує службу і волонтерство.
Після контузії, після лікування, невеликої реабілітації я повернувся на П П Д дев'яносто п'ятий і все-таки вирішив, ну, та чоб ні, щоб не допомагати. Перший збір це був на дрон для дев'яносто п'ятої. Хлопці були задоволені. На сьогодні більше ніж двадцять п'ять, може, зборів закрито. Є і великі збори, такі як машина. Купили три машини за ці два з гаком роки, майже три роки. І там були і дрони, і турнікети.
На цьому Сергій не зупинятиметься, адже щодня фронт потребує нової допомоги.
Не завжди може будь-яка військова частина забезпечити розхідним особливо матеріалом, такі як турнікети, аптечки.
Саме розповідати світові такі історії покликаний проєкт «Грай за Україну» від компанії «Нова пошта» та його амбасадорки, легендарної тенісистки Еліни Світоліної. Жителька Миколаєва Аліна згадує, як випадково побачила анонс проєкту в соцмережах і одразу зацікавилася.
Я вирішила долучитися до цієї програми для того, щоб розповісти свою історію, поділитися з тим, що зі мною трапилося. Можливо, ця історія комусь допоможе. Також для того, щоб виговоритися, знайти підтримку чи підтримати інших людей, які опинилися в такій же історії, як і я.
Дівчина пережила масштабний обстріл у Миколаєві, коли російська ракета влучила майже в її будинок. Лише дивом їй з коханим вдалося вижити.
одинадцятого вересня на День міста Миколаєва двадцять другого року прилетіла ракета під мій будинок. Мою квартиру пошкоджено, вона непридатна для проживання. Дивом я вижила і завдяки нашим службам, нашим лікарням мені допомогли. Але фізично я майже не постраждала, а лише так психологічно та проблеми внутрішні – це контузія, П Т С Р.
Через проєкт «Грай за Україну» Аліна хоче донести до всіх про важливість бути відвертими, ділитися своїми проблемами і разом радіти успіхам.
Нам потрібно жити, допомагати, не забувати донатити для того, щоб це Швидше все закінчилось, і ми всі наближали нашу перемогу.
«Грай за Україну» об'єднує людей через кордони і надихає помічати перемоги навіть у найскладніші часи. На сайті проєкту вже опубліковано понад п'ятдесят тисяч переможних історій українців. А в подарунок автори отримують унікальний червоний тенісний м'яч із автографом самої Еліни Світоліної.
Я пишаюсь, чесно, Еліною Світоліною за її звитяги, за її здобутки перед Україною, те, що вона е, просто шарашить, можна так сказати, росіянок на кортах. Це такий приємний сувенір, чесно скажу, для того, щоб не забувати, що ми воюємо з ворогом за всіма напрямками. Це і медіа, це і спорт, це і культура, і політика.
Дуже крута ініціатива, тому що е, дуже круто дізнаватися про наших спортсменів, які підтримують Україну, які такі ж сильні, вольові, для того, щоб взяти з них приклад. І це для мене така підтримка від нашої спортсменки Еліни Світоліної з її підписом, для того, щоб себе мотивувати, не зупинятися, працювати, донатити і допомагати нашій країні.
Проєкт втілюється в Україні, а також за кордоном, де проживає найбільше українців, зокрема у Німеччині, де понад один мільйон осіб, та Польщі. Це більше восьмисот тисяч людей. Ваша історія має стати наступною, і поділитися нею вже можна прямо зараз на сайті проєкту. Адже кожна розповідь про спортивні, життєві, гучні та непомітні успіхи – це все частинки однієї великої перемоги.